Українці, тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. З 1 жовтня тепер всі ваші транзакції, хеші, імена, суми і так далі відслідковуються. Там чуть-чуть більше суми заробив чи десь відправив, треба буде пояснювати. Для держави ми розуміємо, що у неї немає інакшого варіанту. Вона дійсно веде нас в Європу і по чуть-чуть прививає нам оці от європейську прозорість, це вивести тіньовуху з оборота і так далі. Але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа. Ну, дуже жирна. В країні, де реально проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіньовухі, і за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. І от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да, що тепер і 30 тисяч гривень попробуй ще комусь переведи, а попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і ще й за це податки треба буде платити, і пояснювати, звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Я пояснював за це декілька разів, поняв? Я розказував людям, де зберігати кошти, щоб це вони попадали на ці ліміти від банків, що можна жити взагалі без банків, і це все легально і так далі. Але ну не чули. Щось там довго ти нагнітай, що ти там розказуєш, все буде хорошо. А всі, хто тоді мене почули, вас вітаю, всі, хто ні, я думаю, можна зайти в аккаунт, пояснюю, що робити, у вас залишилось ну дуже мало часу. Далі, да, буде все прозоро, будемо звикати до життя як в Європі.